Вітаю, друзі! Пропоную до вашого огляду пам'ятну монету, присвячену колективу, який сформував потужні хорові традиції, власний виконавський стиль та репрезентує українське вокальне хорове мистецтво під час чисельних гастрольних турів. Створений у 1919 році як Державна українська мандрівна капела. Від початкових літер і походить назва «Думка». Вона формує унікальний слов'янський варіант інтерпретації західноєвропейської класики, наповнений ліризму, краси тембрів, динамізму палітри, боже. Нині репертуар капели складається з музики для хорів акапелла, обробки народних пісень, західноєвропейська музика, вокально-симфонічної музики Баха, Бетховена, Верді, а також творів сучасних українських композиторів Є. Станкович, В. Сильвестров, Л. Дичко, М. Скорик. Монета була введена в обіг Національним банком України 5 листопада 2019 року. Номінал монета має 5 гривень. Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грами, діаметр 35 мм, тираж 40 тисяч <coughs> примірників, гурт рифлений. Розпочнемо розгляд з аверсу монети. Зараз. Так. Беремо зараз гарний ракурс. Ось так, наче класно. Так, значить, на аверсі монети розміщено малий державний герб України, праворуч від якого написи «Україна», стилізовану композицію на дзеркальному тлі квітки соняшнику, одна з яких кольорова, з використанням тамподруку, між якими камертон та написи 100 років, кольоровий логотип Національної заслуженої академічної капели України «Думка», теж використано з технологією тамподруку, під яким номінал та рік карбування 5 гривень 2019. Написи півколом Національна заслужена академічна капела України. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч. Ось такий, друзі, аверс у монетки.
Не забуваємо ставити лайки, коментуйте. Хто вперше, підписуйтесь. Далі буде в цьому відео реверс, а на каналі інші відео. Так, переходимо до розгляду реверсу монети. Зараз я її перекину. Ось так. Так. О. Реверс будемо з такого цього ракурсу знімати. Значить, на реверсі монети розміщено ліворуч на матовому тлі нотний аркуш із скриптовим ключем та написом угорі 1919-2019. На дзеркальному тлі постаті виконавців. Угорі та внизу квіти соняшнику. Ось такий, друзі, реверс монети. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. І нехай квітне український YouTube.